І наш наступний сюжет про єдине в Україні сімейне жіночий Свято-Богоявленський монастир. Знаходиться він в селі Диківка Знам'янського району. Заснували його шістнадцять років тому. Живуть там черниці разом зі своїми дітьми. Більшість монахинь мають вищу освіту, але спілкуватись на камеру не хочуть. Мирське життя їх не цікавить. Ще монастир славиться чудотворними іконами. Про людей, які обрали чернече життя, далі розкаже Оля Склярук.
Душа просила чогось більшого, ніж може дати звичайне мирське життя. Так пояснює свій вибір монахиня Надія. Закінчивши школу, дівчина подалася в монастир. Живе тут з перших днів його заснування.
У нас бабушка була віруюча в сім'ї, і вона нас маленькими, вона постійно у нас в храм сама їздила, і нас возила теж. І видно, що то в душе таке запало.
День послушниць та монахинь починається з молитов та літургії ось в цьому кам'яному храмі. Він збудований наприкінці вісімнадцятого століття. У п'ятдесяті роки тут було зерносховище, пізніше облаштували лікарню. шістнадцять років тому споруду передали церкві і відразу створили монастир.
Ставилась ціль спасти свою душу. Потім чутки розносилися по округах і стали приходити і сестри, які являються творцями цього монастиря, бо на їхні плечі лягла вся, весь труд.
Входячи у храм, необхідно обов'язково зняти взуття. Тут вам запропонують церковні капці. В храмі багато старовинних і чудотворних ікон. Ось цю святителя Миколая Чудотворця принесли без зображення, і лише згодом воно почало з'являтися.
Или какой-нибудь образ. И когда вот шла реставрация храма,
Деякі ікони і навіть їх літографії мироточать. А ось старовинний образ Пресвятої Богородиці почав кровоточити, розповідають послушниці. Найбільшим бажанням сестер та ігумені є відновлення зруйнованого куполу у вівтарній частині храму.
Ми дуже хочемо і плануємо, щоб зняти потолок і відтворити його першозданний вид. Ми тільки зробили з Божою допомогою і нашими благодійниками дзвіницю, а головний купол треба знімати.
У перші роки заснування монастиря сестри жили в храмі. Тепер їх келії ось в цьому приміщенні, але мирянам туди не можна. Натомість показують трапезну.
Трапезна, де сестри приймають їду от за цими столами. Зараз готовлять, зараз з поля, з своїх послушать, всі поприходять і будуть трапезничати.
Їдять сестри двічі на день. Сьогодні на обід суп гороховий та каша. Є в монастирі і кімната для зустрічі послушниць з рідними. В планах облаштувати ще й приміщення для паломників.
Щоб люди могли відпочити, приїхати душу свою утішити, підкріпити, помолитися.
І сестрам хоч мінімальні, ну, условия, щоб у них було.
Увесь день сестри трудяться. Одні прибирають територію, інші пораються по господарству, працюють в полі, на городі чи в саду. День завершується вечірньою молитвою. Отаким життям вже шістнадцять років живе жіночий монастир і черниця Надія. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.